Е, Всім привіт! І сьогодні ми будемо записувати Ice Skate Tower. І як ви бачите, тут як ми записували Glide Tower, тут так с- тут, е, ну, схоже, дуже схоже, е, бачите, там щось червоне таке. Добре, треба вже проходи, проходити. Дуже схоже, ну бо тут так ми на коньках. Ага, а там ми так були, просто літали. От це, думаю, не знаю, чи це буде простіше, чи складніше. Ну, побачимо, побачимо. Чекпоінт, окей. Угу. Тут треба бути. М. Окей, зрозуміло. Угу. Тут я рекламою вже не відіб'юсь. Е, Добре, проходимо. Ну, це, думаю, це складніше, складніше, чим то Glide Tower. То таке Glide Tower було просто чілове, а це таке трохи вже складніше, складніше. Це вже такий не оббі, це вже паркур можна назвати. О, ага. Оп, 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 оп. Е, Якийсь в мене баг, вони, вони мають бути такими зеленими. Не знаю, якийсь баг, мабуть. Фух, це було. Це було дуже с- такий момент. Розумієте. Серце билося дуже сильно. Н- На цих краях треба бути обережним. Ні, ну з- зелена, я не знаю. На цих е, краях е, треба бути дуже обережним. Якщо края, е, на краях оце ось щось. Лід. Ага, тут так. Скільки нам ще? Ну, <laughs> так сказати. Я перед роликом подивився рекламу, і тепер в мене золоті коньки. Не знаю, що це дає. Угу. І це платне. Окей.
А ці ось більше урону наносять. Оці ось лазери. Просто там вони небагато наносили. Отут ось треба бути обережним. Сюди. О, а тут ось просто. Ай. Бути, треба бути обережним. Обережність. О. Оп, оп. Добре. Ну, я проходжу. Один раз вже звалився. Вже десь половина, думаю, є. Думаю, вже половина є. Чи менше? Що це? Це прискорення? Так, це сильне прискорення. В Глайд Тавері теж таке щось було. Як ми літали, то прискорення було. Ні, ну зелене, я не знаю чого. Я думаю, це буде пропадати. Е, сюди, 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 сюди. Так, це вже стає трохи складніше. О, я чуть не звалився. Зелений. Я не маю на увазі, що зелений чекпоінт. Зелений такий. Ну, платформи зелені. Блін. Окей. Поки що це. Ну, так. О! Пів хп мені лишило. Ага. Ну, жовте таке дивне. Я хочу на жовте. Я майже вже пройшов. Це було дуже легко якось, не знаю. Оп-оп. Тут такі шипи. Оп, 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 є. Це чимось схоже на гроші. Не знаю. Якщо вам теж, пишіть в коментарях. О, є вже жовтий. Угу. Ось що це таке тут треба. Фух. Це було. О! О, вже ці.
Е, червоні. Я ж казав, якийсь баг. Ага, це теж така прискорювалка. Ні. Що? А, ага. Ага, реклами тут. Тут за рекламу від дії. Окей. Все є. Зараз треба бути обережним. Ось там. Ну ні, ну. А зараз я вже не можу. Фух, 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 фух. Це було дуже так складно. Добре, добре. Ну, жовтий найтрудніший, як я розумію. Такий the most hard. Чекайте. Ага, тут е, цей і все, кінець. Жовтий і кінець. Ну, далі хіба нема. Спочатку ми з такого звичайного, потім <clears throat> переходимо на червоний, потім теж на звичайний, схоже, чи то на синій. Е, потім, <clears throat> то, мабуть, синій. Потім зелений, потім жовтий. Найскладніший. Я навіть з ним не можу впоратися. Ні, фух. Ось тут серйозно так. Ти, ти, ти... Я ніколи не падав тут, але так страшно. Бо ви бачили, на останньому міліметрі я тримався. О, є, я тут пройшов, бо тут так було складно. Сюди, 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 сюди. Так, є. Ага. О, ні-ні-ні. Обережно, обережно. О, є. Я вже дуже близько. Давайте. Оп, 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 оп. Сюди. Фух. Оп. Оп, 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 оп. О, є. Вау, тут красиво. О, Surf Tower. Є, я виграв. Є, в мене вже є. Угу. Congratulations. Такий тут стоїть сніговичок. Угу. Не бий мене. Він мене б'є, дивіться. О, все. Я його вбив. Е, тут такі сіду... О, можна посидіти.
М, Тут теж то саме, але без сніговика. Тут написано, коли. Ага, чи я можу ще раз. Добре, в наступному ролику зіграємо в Surf Tower. А зараз. Ага, це просто телепорт. Юпіндрак. А це фанат, як я розумію, Блоксфрута. Так, скільки, боже, це. М. Ага, хтось грав один день е, без зупинки. Ага, ну, одинадцять годин. Ні, ну одинадцять годин це добре ще, ну. Ого, хтось, хтось задонатив. Просто, мабуть, так, просто так, не в якісь ці м, е, геймпаси, наприклад, наприклад, скіп, е, а просто, просто так. Ось е, п'ятсот е, і ще сто. Ну. Ice Skate Tower. Скільки це ко... сто ро... Е, логіка. Ну, безкінечні чекпоінти. Це дев'яносто дев'ять р- робоксів. А skip двадцять дев'ять. Ага, трохи дивно. Owner. Ага, це хто створив цю гру. А це. Ага. Окей, два. О, сніговик! Сніговик, я бачу сніговика. Сніговика я бачу. Шукаємо сніговиків. І, мабуть, тільки там на кінці і, і тут. Мабуть. Не знаю. Це, це так, я так думаю. Але насправді не знаю, не знаю. Добре, ну, наступний ролик це Surf Tower, бо я не знав, що навіть такий є. Я думав, це всі тавери. Я взагалі, коли побачив цей Ice Skate, що новий tower, бо Glide Tower давно досить вийшов. Я не знаю, коли цей вийшов, але добре. Ну, добре. Е, і давайте зараз. О. Біля цієї. Ні, біля великої ялинки закінчимо. Е, і біля цієї великої ялинки ми закінчуємо. Всім пока-пока. А, ні, так. Всім пока-пока. Всі... Добре. Добре, добре, я приколююсь. Е, так насправді біля сніговика. А, третій сніговик. Добре, давайте біля сніговика. Всім пока-пока.